Як же працює оцей геотермальний тепловий насос? Вже третю зиму цей прекрасний будиночок обігрівається геотермальним тепловим насосом. В топковій у нас стоїть внутрішній блок теплового насосу, є ємність з системою Fresh для приготування гарячої води і є буферна ємність для системи опалення і системи кондиціонування будинку. У нас тепловий насос Геліотерм потужністю тепловою сорок кіловат. Все зроблено з частотними насосами. Топкова обв'язана вот такими оцинкованими е, трубопроводами в каучуковій ізоляції. І у нас стоять вот такі насосні групи, які розбирають тепло по нашим користувачам з частотними насосами. Така топкова забезпечує будинок теплом, холодом і нагрівом гарячої води, а ще підігрівом води во внутрішньому басейні по самій мінімальній ціні. В топковій у нас є ще предзапас води, є насос підвищення тиску з пом'якшенням. Ну і по суті, отак от прекрасно це все виглядає. В будинку є приточно-витяжна вентиляція з рекуперацією тепла і, по суті, повний, повна система клімату. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду. Слава українцям!